А навесні щодень все більше дива, бо кожен день сюрпризи нам несе. І я тепер по-справжньому щаслива, бо зацвіло навколо мене все. Природа радує людину знову й знову, і повіває вітерець легкий, а всюди квіти різнокольорові, мов килимом покрилася земля, пахучі, дивні, лагідні, чудові, радіє місто, сад, поля. Усе цвіте і пахне дивовижно, дарує нам красу свою весна, а десь пташина пісня лине ніжно, і серце розтривожує вона. Вітаю всіх, хто сьогодні разом зі мною вирішив пройтись по базарчику, помилуватись на красу, яку винесли сьогодні на базар, і, можливо, щось навіть придбати для свого садочку.
А тюльпанчики по 25.
Тільки-но на вулиці потеплішало, відразу дуже великий вибір став на базарі. Люди винесли все, що у них розцвіло в їхніх садочках. І дивіться, є на чим помилуватись і що вибрати.
Алісум.
Чорнобривці, алісум, ротики, сальвія, вербена.
А чорнобривці? А чорнобривці
Мене зацікавив алісум. Білий маю, а ось бусковий вирішила придбати.
А ще було дуже багато виробів із ротангу. Ось такий грибочок за 250 гривень. І ось такі корзиночки також за 250 гривень. Ось таке гніздечко за 200 гривень нам пропонували, а оце більше за 250 гривень. Ось іще такі корзинки. Можна було вибрати щось. Тобто були вироби на різний смак. Ось іще одне таке гніздечко за 200 гривень. Я вже маю таке гніздечко, подароване мені чоловіком. Але з базару я не могла прийти додому, нічого не придбавши. Ось купила такий льонок, як мені сказала бабуля, яка його продавала за досить дешево. А це такий дзвіночок крапчастий. Я маю рожевий, а це придбала собі біленький. Ще були такі ботанічні тюльпанчики двох кольорів по 25 гривень. Ось жовтенькі Тарда. Поки я принесла їх додому і посадила, то вони вже зацвіли. І як же я могла не прикупити молодила, якщо вони були на базарі? Ось ці з такою павутинкою. Мені вони дуже сподобались. Також придбала. І ось цей алісум, на який я звернула увагу, такого він кольору яскравого. І ще молодила, також за 40 гривень, сказала продавчиня, що це із великих молодил, що повинні бути великі. Мені здалося, що такі вже маю в себе в садочку, але нічого, вони лишніми не будуть. Ось ці тюльпанчики, так як я ще не їду на дачу, то я їх посадила у кашпо. І дивіться, за день жовті оці Тарда розцвіли. І ці також рожеві розцвіли. Вони такі милі, ніжні, малесенькі, але привертають увагу до себе своєю красою. Я задоволена, що придбала їх. Маю уже ботанічні тюльпанчики в себе в садочку, а це ще буде доповнення.
Ось такі білі із жовтенькою серединкою, малесенькі тюльпанчики Тарда уже ростуть в моєму садочку другий рік і радують мене своєю красою. Тепер уже в мене їх буде три кольори: жовтенький, біленький, ось такий, коли він закривається, має рожеві пелюсточки, і бусковий. Ну, а ці молодилка, ці кам'яні трояндочки із такою легкою павутинкою, тут їх 12 штучок за 40 гривень. Дуже мені вони сподобались. Звісно, що вони ще будуть змінювати свій колір, і потім вже краще я зможу їх розгледіти. А інші великі, ось також за 40 гривень, тут їх 7 штучок. Я вже побачу, чи насправді є вони в мене в садочку, чи це такі ж самі, чи інші. Після базару ми вирішили трохи проїхати на природу. Природа завжди наповнює, завжди додає позитивних емоцій і заспокоює, особливо в такі важкі часи, як зараз. Дерева квітнуть і кущі. Це насправді диво, це наче казка, справжня таїна. Так всюди світло, ніжно і красиво, бо це весна, квітуча в нас весна. Духмяний аромат летить у світ, краса така в словах не передати. І вабить очі цей чарівний цвіт, і гріє душу. Ця ніжна квіточка так радує серденько, така краса, така у нас весна. Милуєшся, аж хочеться співати. Повсюди дивовижні чудеса, і сонце починає пригрівати. Синіють волошково небеса, а в них пташиний хор уже лунає. Цвісти чарівно починає сад.
І жайворонок у полях співає, летить на світом квітів аромат. Дерева квітнуть. Ну, це справжнє диво, це справжня казка, справжня таїна. Так всюди світло, ніжно і красиво, бо це весна, квітуча в нас весна. Ось примула, фіалочки, калюжниця або чистяк. А ось, дивіться, кого я тут побачила. Це також якийсь лісовий житель. Він побачив травичку і смакує її. Вона ж бо зараз така соковита. А я побачила трухлявий пень. І дивіться, скільки мульчі тепер буде у мене, я возьму її для садочку. А ось місточок, перейшовши який, ми потрапили на галявинку для відпочинку. Як добре сісти отак, послухати пташиний спів, помилуватись красою природи. Навесні це просто щось неймовірне. І трішки перекусити, адже на природі їжа набагато смачніша, ніж вдома. Так гарно, так сонячно, так зелено і квітково. Ось ця калюжниця, як я казала, або чистяк, така сонячна квіточка. І хоч якщо вона в садочку, то багато хто вважає її агресором, а я так не вважаю. Агресором може бути різна рослинка, якщо за нею не доглядати. А ця така ніжна, така сонячна, і в цей сонячний день вона ще більше додає своєї краси.
Як можна не милуватись нею? Як не отримувати задоволення? А ось іще одна сонячна квіточка — кульбаба. Обабіч дороги вона розцвіла і манить до себе, манить, щоб ми могли подивитись і помилуватись і її красою. В цей сонячний день стільки сонячних квітів, стільки весняної краси, стільки позитивних емоцій, які дарує нам цей день, які дарує нам весна, які дарує нам природа. Ніжна весна, у ній любов, натхнення і подих радості й краси, чарівність, казка, одкровення, краплини чистої роси, стремління, прагнення, надії, такі чудові світлі дні, стрімкий політ, високі мрії і струни серця чарівні. Весна танцює і сміється на всій землі і в небі теж. Вона цвіте, у світ несеться, і їй ніде немає меж.